22 вересня святих і праведних Богоотців Йоакима і Анни. Святий Йоаким походив з коліна Юди і був потомком царя Давида. Свята Анна, його дружина, була дочкою священника Матана і Марії, його жінки. Матан і Марія мали три дочки – Марію, Софію та Анну. Марія вийшла заміж і народила двох дочок – Соломію і Марію. Софія вийшла заміж і народила Єлисавету. А Анна вийшла за Йоакима і стала матір'ю Пречистої Діви. Отож, Соломія і Марія були рідними сестрами, дочками Марії і внуками Матана і Марії. А для Єлизавети, доньки Софії, і для Пречистої Діви Марії, доньки Анни, Соломії і Марії були двоюрідними сестрами. Соломія вийшла заміж і мала двох синів – Якова Зеведея і Йоанна Євангелиста. Марія, рідна сестра Соломії, вийшла заміж за Клеопу і мала двох синів – Якова і Йосифа. Єлизавета вийшла заміж за Захарію і мала сина Йоанна Предтечу. А Пречиста Діва Марія породила Ісуса Спасителя. Таким чином, Яків Зеведей, Йоанн Євангелист, Яків та Йосиф, Йоанн Предтеча і Ісус Христос були троюрідними братами, бо їхні матері були двоюрідними сестрами. І сьогодні також троюрідні називаються братами, як і в біблійні часи. Тому Яків Зеведей і Йоанн Євангелист, Яків і Йосиф, Йоанн Хреститель і Ісус Христос відповідно до звичаю називатися братами, хоч і були вони рідною у третьому коліні. А тепер подивимося, як про це пише святі Євангелія. Так у Євангелиста Йоанна читаємо: «А при хресті Ісусовім стояла його мати, сестра його матері Марія Клеопа та Марія Магдалина». Отож, як бачимо, Марія Клеопова була двоюрідною сестрою Пречистої Діви Марії. Про Марію Клеопу згадує і євангелист Марко, коли розповідає про розп'яття Христа. Були і жінки, що дивилися здалека. Між ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова молодшого та Йосифа і Соломія. З цього бачимо, що Яків молодший і Йосиф були синами Марії Клеопової.
Тих таки Якова і Йосифа жиди називали братами Ісуса, як про це згадує євангелист Матей. Отож, тепер нам зрозуміло, що Яків і Йосиф, сини Марії Клеопової, двоюрідної сестри Пречистої Діви, були троюрідними братами Христа Спасителя. Дорогі браття, є речі, про які чоловік не рад би й згадувати, але згадати мусить. Злоба грішних людей привела до того, що у своїй глупості і ненависті до Господа Бога вони вголос хулять Ісуса Христа і Пречисту Діву. По Галицькій землі розкидає найбезличнішу і найбезбожнішу книжку, в якій вигадують найбільшу злобу, яку могло видумати пекло, що Ісус Христос мав рідних братів, і тим плюгавим богохульством виявляє, що Пречиста Діва Марії найбільшу зневагу. І ось коли я почав писати життя праведних богоотців Йоакима і Анни, прийшов до мене один чесний юнак і каже так: мені казав один чоловік, що Ісус Христос мав братів, і що про це пише Святе Євангеліє, зокрема Євангелист Матей. І я відповів йому: добре, чесний юначе, що ти прийшов до мене. Ось книга святих Євангелій, дізнаємося, що вони пишуть. І ми прочитали у Євангелиста Матея ті слова, які фарисеї говорили про Ісуса. Хіба він не син Теслі, хіба не його мати зветься Марія, а його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда? І його сестри хіба не всі між нами? Тепер подивімося, що пише євангелист Марко. Коли Ісус Христос страждав на хресті, були й жінки, що дивилися здалека. Серед них була Марія Магдалина, Марія, мати Якова молодшого та Йосифа і Соломія. Що на це скажеш, юначе? Матір Якова і Йосифа називалася Марія, яку святий Марко трохи нижче називає то Марія мати Йосифа, то Марія мати Якова. І ця Марія не була матір'ю Ісуса Христа, бо Святе Євангеліє завжди виразно називає Пречисту Діву, мати Його. А що ж то за Марія, мати Йосифа або Якова? У Євангелиста Йоанна читаємо: а при хресті Ісусовім стояла його мати, сестра його матері, Марія Клеопа та Марія Магдалина. Та Марія, жінка Клеопи, була матір'ю Якова і Йосифа. Чи то могло Яків і Йосиф бути рідними братами Ісуса Христа, якщо мали іншу матір? Ні, вони не могли бути рідними братами, однак їх називають братами Ісуса, бо вони були синами Марії Клеопової, двоюрідної сестри Марії, матері Ісуса. Ми навмисно дуже докладно пояснили це і гадаємо, що тепер кожен усе зрозумів. І просимо вас про одне: богохульник не відійме слави і блиску ані Пречистої Діві, Ані великої тайни воплоченого Сина Божого, але цей тяжкий гріх мечем прошиває груди Пречистої Діви. А рани її, бо Пречиста Діва не хоче, щоб хоч якийсь гріх зневажав її сина. А ми, які так любимо Пречисту Діву, своїми молитвами воздаємо їй славу і хвалу за всі зневаги грішників. І заплачмо гірко, заплачмо нашим народом, з якого кожен безбожник, кожен неук і крикун має право зневажати Христову віру. Так, мимоволі ми відійшли від предмету нашої розповіді. Святі Йоаким і Анна мали багатий маєток. Доходи з нього ділили на три частини. Одну давали на храм, другу бідних і третю і жили. І слід нам сказати, що були це люди святі. Якщо Господь Бог вибрав їх на батьків Пречистої Діви, прожили вони разом 50 літ і одним лиш журилися, що Бог не благословив їх дітками, бо у жидів уважалося це карою за гріхи. У своєму смиренні вони вважали себе недостойними Божої ласки і всю журбу жертвували Богу, молилися і чинили добрі діла. Одного разу, коли Йоаким зробив багату пожертву на Єрусалимський храм, тодішній архірей Ісахар не хотів прийняти тих дарів, бо походили вони без бездітного чоловіка. А один зі священиків на ім'я Рувим голос став закидати Йоакимові, що Господь карає його бездітністю за гріхи. Журба огорнула серце праведного Йоакима, і він пішов у полонину, де паслися його стада, там плакав, молився до Бога і постив 40 днів. І праведна Анна не припиняла молитися, і часто сльози текли з очей, коли думала, що це Бог карає її бездітністю. Особливо жаль душив її душу тепер, коли вона дізналася, як у храмі їх прилюдно осуджували у гріхах. Одного разу в садку вона побачила гніздо пташенятами, і така журба її охопила, що вилилася з її серця голосною молитвою. На кого я подібна? Ні на птиць небесних, ні на звірів земних. Усі вони тішаться своїми дітками. Навіть земля родить хліб для людей, лиш одна я бездітна на світі. Всі приходять до храму зі своїми приносами, всіх, що стали батьками, почитають, а я відкинена навіть від храму мого Бога. Господи Боже мій, Ти дав Сарі сина Ісаака в глибокій старості, Ти дав Анні сина пророка Самуїла. Вислухай і мою молитву. Ти знаєш, Господи, як народ безчестий бездітність. Дай мені стати матір'ю, щоб ми могли наше дитя принести Тобі в жертву і величати Твоє милосердя.
І коли вона так молилася, став перед нею світлий Божий ангел і сказав: «Анно, Бог вислухав твою молитву, і плач твій, і сльози дійшли до нього, і ти будеш матір'ю благословенної дочки, через яку зайде благословення і спасіння цілого світу. Ім'я її буде Марія». Свята Анна втішена дала обіт, що своє дитя посвятить на службу Богові, і поспішила до Єрусалиму, щоб подякувати Господу в його храмі. У тому ж часі явився ангел і святому Йоакимові, що молився так постив на самоті і благовістив йому цю радісну вістку. А як на знак правдивості цього благовіщення велів йому йти до Єрусалиму, де в храмі біля Золотих воріт зустріне Анну, свою дружину, і так сталося. Невдовзі Анна народила дочку її, дала ім'я Марія. А коли Марії виповнилося 3 роки, батьки віддали її на службу Богові в його святиню. Невдовзі після цього помер святий Йоаким. Свята Анна перебралася до Єрусалиму і жила там при храмі до часу, коли пречистій Діві виповнилося 11 років, за іншими джерелами аж до Різдва Христа Спасителя. Христова Церква вшановує пам'ять праведних Йоакима і Анни на всіх найважливіших богослужіннях, а також під час Божественної літургії на проскомидії. Нехай їхні молитви будуть щитом для нас у кожній годині. Через них до Марії, через Марію до Ісуса. Величаємо Тебе, Пресвята Діва, шануємо святих Твоїх батьків і всехвально славимо народження Твоє. У той самий день святого мученика Север'яна. Святий Север'ян був воїном, він жив у селі поблизу вірменського міста Севастія. Увесь свій великий маєток святий роздав бідним, а сам не тільки явно визнавав Христа Спасителя, але й утішав і скріплював тих, що йшли за Христову віру на тяжкі муки. Це він заохотив святих 40 мучеників, що сміливо стали обороні святої віри. Через півроку після їх мученицького подвигу прийшов до Севастії лютий звір, мучитель Лисій, і наказав ув'язнити всіх знатних християн. Тоді Северіан сам став перед мучителем і упоминав його, що він не мучив слуг Христа Спасителя, якщо хоче уникнути тяжкої Божої кари і вічної муки. Мучитель велів спочатку його жорстоко побити, потім повісити на двері і шматувати залізними гаками, і врешті-решт кинути у в'язницю, де слуга Божий просидів 5 днів.
Коли Северіана вдруге привели на муки, то гордий мучитель наказав знову шматувати його тіло залізними гаками, а потім прив'язати до голови і до ніг святого важке каміння, у поясі зв'язати його мотузкою і повісити на мурах міста. У тих нестерпних муках святий Северіан голос дякував Господеві і співав, скільки було сил умираючому тілі, псалми, аж поки Господь не покликав його душу до себе. Постраждав він у 248 році. Мощі святого мученика Северіана поховано в селі, де він жив під час похорону, Господь прославив їх чудом. Згідно з переданням, один покійний, його слуга, був воскрешений із мертвих і ще 15 літ проживши побожно і праведно при гробі святого мученика. Святий Северіане, моли Бога за нас грішних.